Чому не виходить заробляти більше? Чому людина багато працює і не має за це достойної оплати? Або чому є люди, які працюють мало, але отримують дуже багато? В кінці відео я розповім про свій особистий досвід і яке рішення глобально змінило мій фінансовий рівень і дозволило мені зараз жити тим життям, про яке я мріяла. Я скажу, серед розборів, які я роблю по дизайну людини, у мене є на сторінці Instagram ефіри, які я проводжу періодично, і роблю розбори запитів для людей. І найчастіше питання, яке в мене запитують, це: де мої гроші? Дуже важке питання, тому що насправді мені важко <laughs> реально на це відповісти, і чесно вам скажу, воно мене навіть трошки дратує. Чому? Тому що коли людина запитує, де мої гроші, це означає, що вона не хоче брати відповідальність за те, щоб розібратися з цією сферою у своєму житті. А вже ж я можу підсвітити, що людині потрібно реалізувати, щоб почати заробляти більше грошей, або як вийти в своє призначення, або яку сферу пропрацювати, щоб збільшити свій грошовий потік. Але глобально, що потрібно зробити кожній людині, яка мало заробляє, але хоче багато, це взяти відповідальність на себе за цю сферу свого життя і нарешті розібратися з цим. Це перше, а друге – дозволити собі заробляти більше. Перестати думати шаблонами своїх батьків, почистити свої негативні установки. Можна там багато всього зробити, але сьогоднішнє відео не про це. Сьогоднішнє відео, воно про те, а що відбувається після того, як людина взяла цю відповідальність. Окей, я готова з цим розібратися. Дуже часто люди реально не розуміють, що їм далі робити. Я починала свою таку роботу над фінансовою стороною з негативних установок. Це дуже проста річ, але це фундаментальна річ, з якою точно потрібно розібратися, тому що підсвідомо вас завжди блокують негативні установки ваших батьків, вашого роду і те, що ви чули в дитинстві. Тепер давайте будемо розбирати гроші з точки зору реалізації і з точки зору природи людини. Мені дуже подобається одна фраза, яку я собі десь записала, і я її зараз просто вивчила на пам'ять. І вона мені завжди нагадує в такі моменти, коли я хочу вийти на новий рівень своїх грошей, своїх фінансів, вона мені нагадує, куди мені потрібно подивитися. Вона звучить таким чином. Об'єм грошей – це об'єм цінності, яку я віддаю в світ. І якщо я мало заробляю, значить, відповідно, я даю дуже маленьку цінність в цей світ. Ви можете пахати щодня по 12 годин, але отримувати маленьку зарплату за це. І в такі моменти це означає лише одне. Людина витрачає свою енергію на те, для чого вона не призначена. І десь є та справа, і той рівень проявленості і реалізації, через яку людина дійсно прийшла віддавати більшу цінність і заробляти більше грошей. І от саме з цим питанням потрібно розібратися. І тут, після того, як людина взяла відповідальність і почала розбиратися з фінансовою сферою, наступне питання, яке виникає, це так, окей, оскільки я маю реалізувати себе в іншій сфері, яка це може бути сфера? Як мені дізнатися, в чому мені реалізуватися? Це наступне питання, яке <laughs> теж мене дратує. Вибачте, на сьогодні буде про це, тому що коли людина приходить і запитує у мене, ким мені стати, ким мені бути, в якій професії мені реалізуватися, це так само для мене звучить, як я скидаю свою відповідальність за це питання на тебе. Я відмовляюсь з цим розбиратися. Я хочу, щоб ти за гроші розібралася і сказала, ким мені бути. До речі, знаєте, чому ще це відбувається? Тому що, знову ж таки, людина, вона за своє життя має таку найжахливішу звичку слухати і робити те, що скажуть інші. І от коли навіть вона виросла, да, тобто ми діти, і нам постійно батьки казали, що робити, нам вчителі, вихователі казали, що робити. Ми просто у собі виховували звичку слухати інших. І от тому у дорослому житті людина обирає заплатити гроші, щоб послухати іншу людину, яка скаже їй, що їй треба робити. Ви уявляєте, наскільки це такий треш нашого <laughs> сьогодення. Да? Замість того, щоб розібратися з собою, я краще заплачу гроші, щоб знов когось послухати і зрозуміти, чого мені насправді хочеться. Це просто взрив мозку. Так от, замість того, щоб купувати чергову пігулку, людина має зрозуміти, що, щоб вирішувати ці всі питання самостійно і дійсно обирати те, що хочеться, мені потрібно розібратися в цьому самостійно, дослідити себе раз і назавжди, щоб всі важливі питання легко вирішувати через власні бажання. Можна потратити на це рік, можна два, можна взагалі досліджувати все життя. І я вам скажу, якось я прийшла до такого висновку, що в цілому найбільшою метою кожної людини має бути дослідити себе, да? Дослідження себе в цьому житті. Хто я, навіщо я, як я змінююсь, чому я був таким, став таким, а яким я ще можу стати. Ось це дослідження Це найкрутіша пригода, яку ми можемо собі дозволити, замість того, щоб перекладати це на інших. Так от, чому в цьому дослідженні дизайн людини підходить найбільше? Тому що дизайн, він ніколи не одягає певні знання на вас. Він вам пропонує поекспериментувати з цією інформацією. У своїх розборах я даю дуже багато інформації, але червона лінія моїх розборів, вона звучить таким чином. Пробуй зробити ось так, просто щоб подивитися, як зміниться твоє життя, щоб зрозуміти, чи насправді це твоє, чи не твоє. Тому що якщо я буду на вас одягати якісь конкретні знання і говорити «робіть тільки так», чим я буду відрізнятися від тих людей, які вас виховували, від тих вчителів і так далі? Ні, нічим. Але дизайн людини якраз та система, яка дозволяє це зробити, поекспериментувати з собою, щоб зрозуміти, як мені краще. Наступний крок – перестати сплавляти енергію на свої хибні рішення. Тут не буду довго зупинятися, просто скажу, у нас є центри, відкриті центри, да? І в цих центрах на нас впливають інші люди. І ми намагаємося поступати так, як інші нам там диктують. І при цьому не знаємо, як самим там діяти. І через це ми дуже багато сплавляємо енергію на боротьбу з собою. Тобто по цим центрам ми боремося з собою, сплавляючи всю свою енергію туди. І якщо ви розберетесь з цими центрами, ви зрозумієте, куди вам не треба сплавляти більше енергії. І ця енергія, вона просто акумулюється для того, щоб ви її використовували в те, що вам хочеться, і там, де вам не треба боротися. По кожному центру є своя тема, і в мене є відео, яке називається «Куди сплавляється моя енергія» чи щось таке. А ви можете подивитися, там по кожному центру я розповідаю. Далі, наступний крок – розглядати свої канали. Канали – це наші суперздібності. І коли ви користуєтеся своїми суперздібностями, ви розгойдуєте їх і ці суперздібності реалізовуєте в своєму житті. Да? Тобто це те, що ви прийшли віддати в цей світ, тобто реалізувати. І тепер подивіться, якщо я роблю те, що в мені закладено від природи, да? Якщо я роблю те, в чому я найкращий порівняно з іншими, то я даю велику цінність цьому світові, тому що я роблю щось унікальне, супер індивідуальне, а те, що не роблять інші люди. І саме за це я отримую більше грошей. А якщо я просто сиджу і просираю свої суперздібності і таланти, не використовуючи їх на роботі, в якій це не потрібно, то, вибачте, які гроші, про що ми можемо взагалі говорити, якщо я просто просираю свій талант? Що мені за це мають платити? Далі, розібратися зі своєю грошовою стратегією. Одним людям потрібно рахувати гроші, Іншим потрібно забути про те, скільки я там можу заробити, і розслабитися в темі грошей. Знову ж таки, довго не буду про це розповідати, є окреме відео, подивіться, будь ласка, воно називається «Як стати мільйонером». І останнє, що я хочу тут сказати, для того, щоб почати заробляти великі гроші, давайте підсумуємо, да, потрібно взяти відповідальність на себе за те, щоб розібратися, де мої гроші і як мені покращити свою фінансову сферу. Взяти відповідальність за свою реалізацію і за те, що мені насправді хочеться, почати експериментувати в тих напрямках, які мені раніше подобались або зараз подобаються, да? Не перекладати це на іншу людину, не питати, ким мені бути, а самому спробувати, чи подобається мені це, чи ні, чи варто туди йти, чи ні. Третє, дати собі достатньо часу для цього. Четверте, дослідити себе тотально, буквально розкласти себе по поличкам. Ось мої таланти, ось я сплавляю хибне, ось я в цьому сильний, в цьому я слабкий, ось тут моє призначення, ось тут моє покликання, ось тут моя генетична травма, яка відволікає мене від мого покликання, і так далі, і так далі. Це дуже потужна інформація, яка реально допомагає людині бути собою і максимально вийти в свою реалізацію і в свої великі гроші. І останнє, що я можу сказати, коли я почала заробляти більше, можливо, я в цьому відео сьогодні вже казала, але маю нагадати, великі гроші починаються тоді, коли ви собі це дозволяєте. У мене в моєму житті був реально переломний момент, коли я собі сказала, коли я до цього ходила з думками, треба бути скромною, багато не хотіти, нам багато не треба, все з дитинства, да, бо батьки в мене такі прості люди дуже. І в той момент, коли я собі сказала, я прийшла сюди для багатого життя, я прийшла сюди насолодитися всіми благами цього світу, матеріальними, нематеріальними. Я прийшла прожити багате життя і кожний день відчувати свій достаток. Саме з цього починаються великі гроші. Я вам бажаю найкрутішого дослідження себе і дозволити все, в чому ви собі самі заважаєте і не даєте бути тотально людиною, яка варта всього найкращого.